Шановні виборці, мене звати Юрій Бобровнік, я керівник фракції «Солідарність» в Переяслав-Хмельницькій районній раді. І сьогодні я б хотів поспілкуватися з вами на тему замовних сюжетів журналістських, які в останні роки стали дуже популярними на Переяславщині. Особливо яскраво це проявляється в сюжетах ТРК «Альти». Так, 25 лютого у нас відбулася сьома сесія районної ради, яку теж висвітлювали журналісти цього телеканалу. І 27 лютого вийшов сюжет, в якому журналісти однобоко і викривлено подали інформацію про роботу депутатів районної ради. Так, зокрема, перед самим початком журналістка повідомила про те, що значить, в сесійній залі так вирували емоції, що не вистачало лише бійки, як у Верховній Раді. Насправді у нас дійсно був великий порядок денний, близько 25 питань. Ми працювали з 10 по 13:30. Тобто ми за 2,5 години розглянули 25 питань. Загалом ситуація була робочою, всі одне одного чули, виступали, особливо без ніяких емоцій. І з цього приводу навіть було засідання відповідної регламентної комісії. Ми переглянули сюжети, переглянули відповідно те відео нарізок, які дала нам ТРК «Альта», і нічого такого, як кажуть, не виявили. І нічого такого в сюжетах там не зображено. З цього приводу 16 депутатів станом на сьогодні підписалися під листом, зверненням до виборців, який пізніше буде опублікований, з вимогою до керівництва ТРК «Альти» назвати, хто ж таки є тим замовником. Зокрема, в сюжеті звинуватили молодих депутатів, що вони постійно виступають проти чогось, критикують, хоч насправді депутати вносили пропозиції та допрацювання до тих програм, про які ми розглядали. І це є нормально. Тобто це показує показник роботи Ради. Зокрема, там зобразили кількох депутатів як чуть не головними ворогами вчительства на Переяславщині. Так от в цьому листі з таким і подали таким сюжет, що нібито ми вважаємо наших вчителів якимось такими не дуже вірними людьми. І В цьому листі підписалися всі директори школи, в тому числі і начальник управління освіти Переяслав-Хмельницького району, також один вчитель, які є депутатами цієї районної ради цього самого скликання, які стверджують, що ні, нічого такого подібного не було. Наступне. Що б хотілося сказати, що вказувало на однобокість саме подачі такої інформації, про замовність. Справа в тому, що на цій сесії депутати прийняли дуже багато важливих речей, зокрема доповнень до бюджету. Зокрема, ми проголосували за те, щоб в районі з'явились два додаткових шкільних автобуси. Про це журналісти нічого не сказали. Також проголосували за те, щоб виділити кошти на новий рентген-апарат для центральної районної лікарні. Про це теж нічого не було сказано. Також наша сесія відбувалася з порушенням статті 59 закону про місцеве самоврядування. Тобто ми голосували, але не було поіменного голосування. І про це журналісти теж нічого не сказали. Хоч наступний сюжет вже йшов про Переяслав-Хмельницьку міську раду, яка, до речі, працювала 2 дні, в якої було поіменне голосування. Але журналісти отаку роботу їхню в 2 дні, ну, висвітлили як, типу, ну це нормально, да, от вони працюють 2 дні. Тоді як депутати районної ради вирішили 25 питань за 2,5 години, що означає, що в комісіях, відповідно, депутати попрацювали досить злагоджено, щоб якомога ефективніше приймати рішення під час самої сесії. Проте журналісти, ну, цього не показали, на це не вказали. Зокрема, <clears throat> чим таким критущим і таким, що вказує на замовність сюжету, це про те, що те, чим закінчувався, як би мовити, сюжет, про те, що нібито, якщо полетіти до космосу, то відповідно наші учні зможуть отримати додаткові знання з астрономії. І от журналістка закінчує таким, але хто буде це фінансувати? Так от я спеціально поцікавився, підняв всі навчальні плани всіх шкіл і що я з'ясував? Що астрономію у нас вивчають в 11 класі. Деякі школи це розтягують на один семестр, інші на рік. Викладається приблизно 0,5 годин на тиждень. Так от, шановні журналісти, і кошти у нас для цього є. Для того, щоб наші діти отримали більше знання з астрономії, потрібно як мінімум збільшити навантаження, запровадити факультативи з цього приводу, а жодних факультативів в школах немає по астрономії. Запросити людей, які літали до космосу, для того, щоб вони приїхали, поділилися враженнями, показали відео, фото і так далі. Відправили наших дітей в Київський планетарій.
Запровадили можливість, щоб наші діти з'їздили в наш Переяслав-Хмельницький музей, в музей космонавтики. Цього всього в навчальних планах немає. І це все ми можемо зробити. Район в цьому році виділив 11 мільйонів на освіту. Я розумію, що цього не вистачає, але це дозволяє саме в цій варіативній частині цих навчальних планів досягти того, щоб такий результат відбувся. Наші вчителі бідні, і це правда. Крім школи, вони більшість змушена працювати вдома на городах. І ми розуміємо, що якщо б була краща якісна освіта, ми маємо запроваджувати не тільки додаткове зростання по їхніх заробітних платах, але й оплачувати їхні можливості брати участь в різних наукових заходах, які відбуваються в Україні за її межами. Для того, щоб наші вчителі могли подорожувати Європою, бачити приклад і, повертаючись назад до себе в село, цей позитивний приклад передавати своїм учням. Так само, те саме мають бути здійснювати і учні. І ми для талановитих маємо запроваджувати програми. І що я вам скажу, гроші для цього є. Тому лише в програму потрібно внести відповідні пропозиції. З того, що по самій програмі освіті. Це питання досить довго висвітлювали саме в цьому сюжеті. Воно дійсно було першим в порядку денному. Що ми побачили, особисто я, що згідно цієї програми у нас йде так зване формування опорних шкіл. Згідно цієї програми, те, що я бачу, яку журналісти наголосили, що вона прийнята згідно державної програми, обласної програми, і нам якби нікуди діватися. Що я бачу? Що ціла мережа шкіл у нас втратить ступінь, тобто будуть дев'ятикласні. Потім наступний етап – це об'єднання навколо якихось одних, двох, трьох чи, можливо, опорних школах, куди будуть підвозити дітей. Але по факту там чітко написано для тих, хто читав цю програму, що, значить, у нас Горбанівська, Вовчківська, відповідно, Виповська, Мазінська школа стоять відверто під закриттям. У нас вже є практика закриття кількох шкіл, це в селі Дениси і в Помоклях. По великому рахунку в Помоклях просто величезна грандіозна школа, яка зараз нині розграбовується. Щось десь ошибку вибило, щось десь витягли, але велика потужна школа. І що ми будемо, але в програмі не зазначено, що ми будемо робити з приміщеннями цих шкіл в цих селах, що їх чекає доля також самого закриття.
Тому отакі пропозиції звучали. І ситуацію кардинально потрібно змінювати, депутати вносили, але, на жаль, в районі є сили, і, на жаль, журналісти підпрацьовують на ці сили, які намагаються в такому негативному світлі висловити депутатів, які дійсно щось хочуть зробити, змінити, донести свою думку і думку в правовому полі. Якщо цю думку підтримують, то відповідно за неї депутати голосують. Тому, шановні споживачі інформації, виборці, громадяни, жителі Переяславщини, прошу вас, перш ніж коли ви почуєте будь-яку думку чи висловлену позицію, тезу, обов'язково пошукайте інформацію в різних джерелах і робіть свої власні, щирі висновки. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.